І це Audi. Вона дві тисячі.
Ігор, це шкода. Це шкода.
Ще раз.
Давай.
Це Audi.
Це шкода.
Вона дві тисячі. Давай ще раз.
Давай.
Це Audi. Вона дві тисячі.
Ігор, це що таке? Це що таке? Це шкода. Шкода це. Давай ще раз.
Давай ще раз.
Давай.
Це Шкода.
Ура.
Вона дві тисячі дев'ятнадцятого року, має пробіг сто сорок тисяч кілометрів та потужний двигун один і вісім бензин на сто вісімдесят сил. Це для тих, хто каже, що один і чотири дуже слабкі. Ти ще що, провоцируєш?
Да.
Ну, нога зачесалась. Ну, почекай, ти знімаєш. Що про неї сказати тут?
Офіційний автомобіль, який на гарантії, Skoda Octavia, гарантія, така така комплектація гарна.
Ну, а, да, да, да.
Запрошуємо до Інтеравтоцентру. Все, давай.
Цей автомобіль офіційний, він дев'ятнадцятого року, а отже він має гарантію від нас. Також цей автомобіль оснащений магнітолою, яка підтримує CarPlay, має підігрів передніх сидінь та клімат-контроль двохзонний. А отже, цей автомобіль повністю перевірений та сертифікований. Цей автомобіль вже на майданчику та готовий пройти тест-драйв. А отже, запрошуємо вас в Інтеравтоцентр на Коростишівській один А.